Кожен, хто приєднується до апостолів і церкви, єдиний з Христом і Богом. А хто ігнорує Божих посланців і церкву, той ніякого відношення до Бога і Христа не має. Так було, є і буде. Тож чи потрібна церква? Так, вона необхідна. Чи можна обійтись без церкви? Ні, це неможливо. Для того, щоб увійти у завіт з Богом, нам потрібно стати церквою. Адже у Бога завіт з церквою від початку, від часу того святого вечора, де Ісус уклав договір, завіт, саме з церквою через апостолів. Тож визначся, де твоя церква, хто твій пастор, наставник, апостол. А якщо ти напряму з Богом, то такого шляху немає. Є тільки пряма з дияволом і шлях до смерті, як у Юди.
Продовжимо відповідати на запитання, де починається і де закінчується твоя приналежність до церкви. Наприклад, ти кажеш, що віриш у Бога, але сам злодій, блудник, брехун і просто грішник. При цьому ти воцерковлена людина. Для розуміння того, що буде, ми бачимо серед 12 апостолів Юду, який не хотів з'єднуватися з церквою, мав свою думку, свої погляди, так само він був злодій. При цьому вказував пастору, Христу, куди розподіляти фінанси.